Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову поринаємо у світ Dead by Daylight. І знаєте що? У грі щойно вийшло нове зимове оновлення, тож нас чекає багато цікавого, святковий настрій і, звісно, трохи жахів. Отож ми з вами розпочинаємо! Йдіть до мене тут в хатку, тут якраз чотири. Але треба цей гост, треба дивитися поназад, щоб воно не е, вдруг хтось не заховався.
Я А Ghostface втіхую підкра...
<laughs>
Ну, це не для мене, ні.
Блядь, він вже тут, він вже тут, він вже тут! Він до вас прийшов в хатку, тікайте, він до вас прийшов, тікайте з, з цього,
Мені кажеться, то не для мене.
Ми,
з огороду.
не знаємо.
Він тупо, він мене побачив і просто такий, мимо мене тупо пробігає.
Ми просто кидаємося.
В нього?
Та!
Я до вас іду. А де ви, де ви, біля хати?
Да, я музику чую.
То, що він де, ага, бачу. А, це чувак, що хоче це фармити. Це, це, це фармільщик, це фармильщик.
Я так само був
Як ви зрозуміли, це був маніяк, який вирішив очки пофармити, ну а ми були не проти. І ось такий вийшов милий відос.
я так само був виконував квест.
Да, це фармильщик, ну давай.
Що таке фармільчик?
Це чувак, який нас не буде вбивати. Це, типу, він, ти собі очки набираєш, а він собі. Він тебе
Та-та-та-та.
Боже, це самі божественні, прекрасні люди.
може один раз на крюк повішати.
Боже, дай їм, Господи Боже, здоров'я, щастя, діточок, як на небі зірочок.
Да. <laughs>
Ну, блядь, прикольно.
Класний чувачок.
Я свічку пос- поставлю за цього чоловіка, треба нік записати собі, я за нього свічку поставлю.
Оце просто... Онлайн-свічку. <laughs>
Ти знімаєш?
Онлайн-свічку в церкві, да. Онлайн-свічку просто. І я, як таку катку зайка не знімати?
Ну,
Знаєте, після такої сумної от, е, розмови, що у нас була, у нас просто така <laughs> фігня стає. Чувак просто почув наші крики, наші молитви і такі, давайте я вам це гру послаблю, всяке
Ти раз
але, але
таке.
починила цей. А як кидати? А де сніг взяти? О, я візьму снігу.
А що він його лупить? Що сталося?
а та той почав його сліпити фонариком.
А, вона ж його покарає. Тупо це, гасимо, гасимо сніжками. І що він зараз його тупо загасить?
Ні, ну прикольно. Ну він, ну як сказати, мені один попався так само Ghostface, і він, ну, нас пожалів був.
Я би його не сильно би це довіряла йому. Тому що, ну, може він, може це.
Без поняття.
Тільки потім всіх загасить і все. Ну, дай попробуємо, зараз він за цим ганяється.
На, по- на последньому цьому, на последньому генераторі.
Він як полудобрий і, і недодобрий гаврик.
О. Ой, бляха.
Ти даси нам його зарядити, зайка?
Батя, я стараюсь.
То Я, я з одним був так виконав квест по генераторам, що треба було пошкодити п'ятнадцять разів генератор.
<laughs> Я тіко-тіко. А що він його не дає похилити? В чому проблема?
Ну, цей зараз буде знов сліпити.
О, я тебе, я тебе прикрою.
Он. Бляха.
А нащо ти його сліпиш, придурошне?
Бо воно дурне. Ні, Ірка, вони це, вони набивають, як його, бали. Очків. Нормально. Ой, тут, тут ще вихід новорічний. Та, сніговик, сніговик.
Ой, а цей сніговик поганий, він зірвався біля мене.
Бідося маленька.
О, тут є якийсь цей. А як то відкрити? Ух ти, воно відкривається.
Шановні глядачі, в деяких моментах ви будете чути маленьку дитину. Це маленька дитина Ірусі, яка грає з нами. Від цього нікуди не дітися. Він там буде в деяких моментах вставляти коментарі.
Круто.
Що, о, я щ...
Так.
Ящика? А, ну.
А де цей гост? Я з ним, з ним біля нього двіжуха, я хочу бути біля нього.
Щось я взяла, якусь крату, карту.
Бігає за тим.
Ко- Collect.
Що вже, очки вже не дають, чи що?
Drop. Що таке?
Ми можемо тупо поламати.
Drop firecracker. Кинути якийсь крекер вогняний. А що за вогняний крекер?
Ну от, ну от цей ось сніжок.
А це типа фейерверк.
Салют! Я салют за...
А це типа фейерверк.
Салют! Я салют запустила! Блін, шкода, ви того не бачили.
Де?
Та пізно, все, я вже кинула салют.
Ну, воно прикольно.
А де ти салют знайшла? В ящику?
Тим салютом можна
Да, я салют в ящику знайшла.
Ва. Що то, що ти казав?
А тут можна кланятися?
е,
Я йому покланяюсь за те, що він мене не чіпає.
Ні.
Де він?
ну, поприсідати.
Я йому покланяюсь.
Не, він цього ДБДшника зараз уб'є.
Дякую тобі, дякую, дякую.
Підніміть його давайте.
Хай в баню йде, він його сліпить і бісить.
Надо того, того синього.
Карта.
Ми, ми тупо цей. Він нас не чіпає, ми його не сліпимо нічого.
А якщо він зараз нас тупо загасе?
Тупо тупо допомагаємо виконати квест.
Ну, то я тоді, тоді я його прокляну, а не свічку поставлю за, за щастя, здоров'я. Я щось ще знайшла.
Кровавий пармезан.
О, я ліхтарик знайшла, але я не буду його сліпити, я ж добра.
Він тут, він тут біля мене бігає, десь поблизу. Я тут на горі завожу генератор. От зарази бахнуло.
А, це вже працює, я думаю, що я не можу його цей.
Так, якщо аж дуже воно там крутиться, то
Вон тут якісь ще. Ага, це треба лагодити.
У мене вже тупо скіл-чеки вже full. Да господи! Криворука.
Я тупо йому виконую завдання так само.
А яке завдання? А що тут треба зробити, щоб отримати?
А, о, він...
У маньяка зараз завдання пошкодити п'ятнадцять палеток.
Да.
А.
А чого ви цього ДБДшника...
А в нас, а в нас яке завдання?
Е, та ж...
У нас є якісь завдання?
Та ж... Та... Та ж
А де це
Е, в нас
ДБДшника врятуйте ви.
пише?
у нас є, що під час погоні від маньяка, то треба три рази пошкодити, ну як пошкодити, кинути палетку на землю.
А.
Врятуйте ДБДшника, ви чого, ви чого його не рятуєте?
<laughs> Без поняття.
Встали, він чувак майже здихає спокійно, все, вони тут собі граються. Ой, sorry, це я криво. Я не можу попасти в skill check триста, цього не розумію.
Прикиньте, я повністю сама полагодила генератора і ні разу не промахнулася. Ви можете уявити, щоб я могла таке зробити?
Я, напевно, сплю.
Молодчина.
Я, напевно, ще не проснулася, ти до сих пор дзвониш мені і питаєшся мене розбудити.
Та-та-та. І малий каже, у тебе там щось трезвоне. <laughs>
Опа, на тобі щось там.
Опа.
А на мене щось поклали.
Він на Ір. Та, він, він на тобі злоба накупив, він тебе зараз може покласти за один удар. Ну ти не бійся, він тебе просто поставив на крюк і спокійненько це його.
А, а синій. Бліна. О, гарно.
Де той манюк? Тут він? Де манюк? А, во. <laughs> Я в нього кинули снігом. Він за цим синім тупо бігає, у них, у них там кохання, зрозуміло.
Не той бігає. Ну, та, та якби, та якби він не світив йому очі.
У мене ачівка. Success на десять цих, десять раз successfully натикнуте.
Всі сексуалі.
Прикиньте.
Угу.
А, що типа десять зірок.
О, десять разів repair total of three generators. Поняли? Я три подряд
Так.
За нами якби є генератор.
генератора починила сама в соляну.
Чуєте? Біля генератора у нас зразу були двері, що можна відкрити, але...
Та я знаю, а я хочу тут ще побігати з ним, він класний мужчина чувачок. А він цього ДБДшника не годен пустити.
Да-да-да.
Він його, він його зараз поклав. Він мене гепнув! Все, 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 не буду, не буду, не буду, не буду.
А що ти робиш?
А нічого, я в нього сніжки кидаю, а він цього ДБДшника, походу, не пусте.
А, він, походу, думав, що ти хочеш його підлікувати.
Ні. Ірка, похиль мене, будь ласка.
Все, йдемо, да? Та йдемо, чекай, разниця, вже все ж, кінець ігри, наш тобі хілити.
Він сюди йде. Да.
Я виграла.
Мені дали ачівку за те, що я перша втекла.
<laughs>
Боже, слухайте, мені стільки ачівок.
А він мене, він мене кидає сніжкою, він мене кидає сніжкою, боже, у нас тут, у нас тут війнушка. Ой, все, у мене, у мене сніжки кінчилися. То, що мені треба прихил.
Батл.
<laughs> Не, не вдарив мене. <laughs> Ото класний манюк. Шкода, що така рідкість. Ну, ось такий вийшов відосик, дорогі глядачі. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дякую вам всім за перегляд. Пока!